Вітаємо вас, наші глядачі. Сьогодні у нас продовження рубрики «Норм чи стрьом». З нами сьогодні пастор церкви Микола Дорошенко. Він є сімейним, проводить сімейне служіння в нашій церкві відповідальний, тому у нас більше питань буде стосовно сім'ї. І так, вітаємо вас, пастора.
Мгм. Вітаємо.
Готові? Поїхали. Слухати не тільки християнську музику. Норм чи стрьом?
Норм.
Приходити в церкву без хустки заміжній жінки.
Ну, в нашій церкві стрьом.
Добре. Носити сережки.
Ну, норм.
Добре. Таємно цілуватися до обручення.
Стрьом.
Носити більше, ніж одну обручку.
Е, Стрьом.
Депресія у християн.
Норм.
Нести в церкві лише одне служіння.
Норм.
Хрестити дітей.
Е, Стрьом.
Сварки в родині.
О, ньо- норм.
Прийти в церкву в спортивному костюмі.
Е, Стрьом.
Думати, що встигнеш покаятися перед смертю.
Ну, це стрьом.
Жертвувати більше, ніж десятину в церкву.
Норм.
Жити разом до весілля.
Стрьом.
Танцювати танець молодят на весіллі.
Ну, в наших це стрьом.
Пити безалкогольне пиво.
Стрьом.
Дивитися нехристиянські фільми.
Е, Ну, норм.
В церкві подружжю обійматися чи триматися за руки.
Норм.
Приносити в церкву врожай просто так, як десятину.
Ну, норм.
Віруючому захищати свою країну, воювати.
Норм.
Зустрічатися більше трьох років до одруження.
Ну, стрьомненько.
Прати чи прибирати у неділю чи в церковне свято.
Ну, стрьом.
На цьому наша рубрика закінчується. До нових зустрічей. Чекаємо ваших коментарів.